сімсот вісімдесят дев'ятий день в Канаді, і в нас сьогодні дванадцяте та ще дванадцяте нуль восьме двадцять п'яте. Вівторок, і вівторок був такий самий, як понеділок. Роботи цікаво навалило. Е, в самому кінці, як завжди. Е, день стандартно. Е, до комп'ютера, кава і порозбігались. І порозбігались по роботі. Я взяв заявки, Алекс пішов, кажу, йди фарбуй. Фарба є. І я сьогодні, до речі, теж займався одна із квартир. Там е, впала шафа, я зашпаклював вчора дірки. Я знав, що треба буде ще сьогодні ще раз зашпаклювати. І було п'ятдесят на п'ятдесят. Я сьогодні зашпаклював і думав, що може ще встигну пофарбувати. Але ну, я би встиг, якби мені не дали заявочки. Зранку там фігня. Е, що там було? Та нічого такого, якісь лампочки, смок-детектор поміняв сьогодні, бо цілий смок-детектор, бо він був зіпсований. Знов ще один. Коротше, таке от. З цікавого, то в нас тут живе одна дівчина. Ну, в неї щось зі здоров'ям, напевно, ну така. З відхиленням, в неї вдома бардак, і вона якось чи хоче сама, чи що. От я пам'ятаю, був момент, коли вона відкрила з пралки, забилась в неї фільтр, і вона відкрила цей клапан і розлила по всій хаті воду. Ну, в неї завжди вода чомусь. Дуже неакуратно себе веде якось. Сьогодні була та сама е, фігня. В неї ванна була, я так розумію, переповнена. Бо вона забилась. Ванна, по-перше, забилась, по-друге, вона набрала туди воду, вона була переповнена, і волосся, яке плавало, заплило, тут десь стьок зверху, забило його повністю. Я ж такого не бачив. Ну, я, може, воно забивало його цілий час, ну, але там такий цілий кіт сидів. І вона оту воду з ванни вичерпувала вручну в унітаз. Весь туалет залила, аж на коридор повитікала вода. Ну, дуже неакуратно. Я приходжу, а вона... Та ні, ні, там я вже все вичерпала. Бо, бо в хаті вода. Я ходжу, я ті бахіли вже зразу викинув, взяв собі другий на другий раз. Ну. О, треба огр почистити. Щось там закрутилось, знов всередині спіралька якась зробилась, і він не працює нормально. Але нічого, я її все почистив. Три лампочки в туалеті і три лампочки згоріло. Вона без лампочок там сиділа. Е, ну, <laughs> таке. Це цікава заявочка. Вечором якраз дали ще в одній із квартир забиті два, там два туалета, забиті два туалета і пральна машина. Ну, цікаво, нічого, я їх врятував, сьогодні мусив до них піти. А вже в п'ятій Алі домов... там просто домовився за деякі квартири поміняти батарейки. І, коротше, ми пішли ще з ним міняти батарейки. День сьогодні був капець.
Капець. Ну, не так, щоб капець. Зранку нормально. Ходив, там поробив, там поробив, вернувся. Шеф купив батарейки, до речі. Тут є, є маленькі мізинчик. О, охоронцю треба вже беру. Охоронець просив, його там мишці розрядилися, я завжди йому забуваю дати, дам йому чотири. У мене батарейок досить. Є такі маленькі, є більші пальчикові, є крони, а є ще більші такі грубі, товсті батарейки. Вони в нас йдуть в ці диспенсери для мила на сорок першому. І прибиральниці, коли вони закінчуються, говорять, нам ми міняємо батарейки. <clears throat> І тут купили вони один із цих диспенсерів на третій поверх, так вона ще більше є, ті грубі такі, а там ще така чотири С, по-моєму, щось таке. І ще мусив купити ті батарейки, щоб я поміняв їх тут. Купили один не такий, як всі, і вже все. Буде тепер... Ну, ті батарейки, я думаю, цілий рік мають тримати, я не знаю. Дві величезні батарейки. Тож повинна працювати. Та й нічого такого. Норм... День якби нормальний, непоганий. Алекс ходив, якраз там біля комп'ютера крутився, каже, подивився в комп'ютер, знову купа заявок додавалась, каже, тобі допомогти. Кажу, ні-ні-ні, йди, фарбуй. У нас дуже багато фарбування, закривай, просто собі там працюй. І це. І він його не бачив. Пішов фарбувати. Одна із заявок була в квартирі, в... люди переїжджають з одної квартири в другу. І в старій квартирі вони пробили, по-перше, мені дали е, адресу нової квартири. Я приходжу в нову квартиру, там дірка в стіні, в одній із спалень, дві спальні. Я три рази обходив, ну де дірка в стіні? Квартира нова, думаю, люди виїхали, чисто, все, яка дірка? Ну нема дірки, дзвоню. А вони кажуть, в старій квартирі. В іншій, я приходжу туди, там купа речей, він готується до переїзду, вже в ящики все попакували, все заставлено, і знайшов я цю дірку. Ну, така десь на кулак, може чуть більше, ну десь така. І взяли салфетками, приклеїли салфетки на скотч такий медицинський. Ну, або канцелярський, прозорий такий. Е, ну, навіть не прозорий, а матовий. І виглядає гладко, е, як пластир. Я сфоткав до, відкрив, сфотографував після, дірка є. Але я просто подивився, при, прямо поруч стіна, яку треба теж підшпаклювати і зафарбувати. То нема сенсу там йому робити бардак зараз, оце шпаклюванням, різати, вставляти дерево, гіпсокартон. Все зроблю зараз. І сфотографував, е, кажу, так, я відкрив, е, воно ще не зажило, не зажило і закрив назад. Якщо не заживе до його від'їзду, то я потім все поремонтую. <laughs> В офіс скинув таке повідомлення, посміялись. Ну, нема сенсу зараз йому ремонтувати.
Поремонтую вже після від'їзду. Нехай оце салфетка буде, я думаю, йому вже все одно. І зачарджить, я кажу, то мені година часу. Ну, мається на увазі година часу, це з тим, що я все залатаю, зашпаклюю, піду, це півгодинки мені займе, потім підшліфую, зашпаклюю і потім знову прийду, зафарбую. Я ж не буду чисто там, я цілу квартиру йому перефарбую вже. Я не буду фарбувати іменно цей кусочок. От такі от справи. Вечір вдома, нікуди не їздили, нікуди не ходили. Отак, так що ніби все. Йду відпочивати. Пиво сьогодні з чіпсами захотілося, то попив. Ще не допив, там ковточок є, так що доп'ю зараз.